Робота над мирним планом щодо України зайшла в глухий кут. Головною проблемою стала розбіжність поглядів щодо Донецької області. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на європейського посадовця, обізнаного із перебігом переговорів. За його словами, американська сторона має просту позицію щодо цього питання. У Штатах наполягають, що Україна повинна покинути Донбас. Ну і своєю чергою Київ переконаний, будь-яка мирна угода передбачає заморожування війни на поточних позиціях. Крім того, американці мають розуміти, коли Владимир Путін отримає бажане, то це лише спонукатиме його до подальших ескалацій. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», виходить з нами на прямий зв'язок. Доброї ночі, дякую, що в такій пізній порі ви з нами.
Доброї ночі, дякую за запрошення.
Ну, слухайте, ось цей глухий кут, про який пишуть наразі неофіційно, тут ми посилаємось на Політику, але принаймні про який пишуть в західній пресі, це історія до опрацювання, і це можна опрацювати принаймні зі Сполученими Штатами Америки. Чи тут все ж таки ми маємо, як би нам це не було неприємно, але певну таку, знаєте, монолітність Вашингтону і Москви в цьому питанні, а з протилежної сторони є Старий світ, бо це ЄС плюс Велика Британія, ну і, звичайно, передовсім Київ.
Та ми останнім часом спостерігаємо дедалі більшу суголосність позиції Путіна і Трампа, що ставить на порядок денний питання про те, а чим продиктована така надмірна лояльність і поблажливість адміністрації Трампа до вимог росіян. Ну, чому адміністрація Трампа бере за константу вимоги росіян? І чому намагається змусити Україну прийняти вимоги росіян, абсолютно не ставлячи під сумнів законність або обґрунтованість вимог росіян? Що, можливо, адміністрації Трампа варто поставити запитання інакше, чим обґрунтовані вимоги росіян, наскільки вимоги росіян відповідають бодай якимсь нормам міжнародного права, чи не суперечать вимоги росіян статуту Організації Об'єднаних Націй? Ну, якщо вони так поставлять питання, то у них з необхідністю виникне наступне запитання. А що можуть і повинні зробити Сполучені Штати Америки, і чи можуть вони щось зробити в принципі для того, щоб змусити росіян висувати якісь більш адекватні і більш, скажімо так, прийнятні вимоги. Ну, натомість ми спостерігаємо, ну, дещо дивну позицію, як на мене, тобто намагання примусити Україну прийняти ті вимоги, які росіяни висувають, прекрасно усвідомлюючи, що ці вимоги є неприйнятними. Ну, тобто, якщо завтра Україна навіть погодиться ті вимоги прийняти, у росіян буде купа інших вимог, бо вони хочуть продовжувати війну. І це якби очевидно. І другий момент, що вони на сьогоднішній день намагаються досягнути дипломатичним шляхом більше, ніж спромоглися досягнути збройним шляхом. Ну, що, в принципі, також ставить на порядок денний, що навіть аргумент сили, ну, їхні вимоги ніяк не обґрунтовує. Тому я схильний думати, що це не глухий кут, це є цілком свідома, ну, позиція росіян і абсолютно неадекватне сприйняття Трампом цих вимог і просто бажання в будь-яку ціну покласти край війні, заохочуючи і виправдовуючи злочинця за скоєні злочини і допомагаючи злочинцю легалізувати результати його злочинної діяльності. Я маю на увазі діяльність Путіна. А наскільки миротворчі зусилля Трампа насправді здатні принести справедливий довготривалий мир, ми вон зараз спостерігаємо між Камбоджею і Таїландом. А перед тим спостерігали в секторі Газа, і я впевнений, що незабаром ще поспостерігаємо у стосунках між Ізраїлем і Іраном. Тому ну, я сподіваюся, звичайно, що європейцям, які чітко усвідомлюють спільність своїх інтересів з Україною, щонайменше у безпековій сфері, ну, вдасться пояснити Сполученим Штатам Америки, що так, ну, якщо говорити мовою гопніків і манхеттенських риелторів, що так бізнес не робиться. Що це не ті інструменти і не та угода, яка може привабити ну, учасників. Тобто це не система win-win, да? Це система, коли реально просто в тупую, в наглую хочуть нав'язати абсолютно, ну, невигідні умови. Причому, повторюся, умови настільки невигідні, що настільки невигідні, настільки неприйнятні, що вони не обґрунтовуються навіть аргументом сили. Тому я схильний думати, що ця епопея буде тривати далі переговорно.
Ну, а якщо говорити про важелі впливу, чи мають американці зараз достатньо таких важелів, щоб, я не говорю зараз жодним чином про справедливість, але намагатися тиснути на Україну? І тут я в цьому контексті хотів би навести все ж таки ці слова Дональда Трампа. Напередодні він їх сказав про те, що вони не підтримують Україну в сенсі військовому, а все, що надходить, все озброєння, яке надходить, це є придбання, тобто купівля, сфінансована країнами НАТО. Ну, то, можливо, якраз в цьому і є певна позитивна для нас новина, що це не можна буде в подальшому використовувати як певний важіль тиску на Україну?
Ні, то дивіться, ми можемо і далі просунутися на цьому шляху. Но якщо Трамп хоче з Путіним підписати новий варіант пакту Молотова-Ріббентропа, ну може таке бути? Ну може гіпотетично, просто які наслідки цього будуть? Наступними, так може Трамп взагалі Росії почне надавати військову допомогу? Ну може таке гіпотетично бути? Ну гіпотетично може таке бути. Ну але я схильний думати, що все-таки ймовірність цього є доволі низькою. Тобто Трампу здається, що він всемогутній. Ну, але це хибний погляд. Тут ви говорите про те, що чи може він використати якісь інструменти тиску на Україну? Безумовно, може. Але виникає запитання, і це не у мене воно виникає, воно виникає і у американців, причому не тільки у широкого загалу американського суспільства, а й у американських політиків, лідерів думок. Чим продиктована така надмірна показова лояльність адміністрації Трамп до неадекватного путінського режиму і до неадекватних вимог путінського режиму? Ну, якщо ми говоримо навіть про цю програму, яка зараз функціонує, яку ви згадали, коли за кошти платників податків європейців, зокрема і, до речі, за кошти заморожених російських активів, доходів, купується в Америці зброя, яка продається в Україні. Ну, ми розуміємо, що є певні суб'єкти Сполучених Штатів Америки зацікавлені в тому, щоб виробляти цю зброю і продавати її Україні. Ну, чи зрадіють вони, якщо Трамп вирішить раптом припинити цю практику? Я схильний думати, що ні, не зрадіють. І тому повторюся, питання, мова йде не так, чи є у нього інструменти тиснути на Україну? Є інструменти тиснути на Європу, і ми вже це бачимо. Є інструменти тиснути на Україну, і ми це бачимо. А інструменти тиснути на Росію у нього є? А бажання тиснути на Росію, щоб підштовхнути Путіна до миру, про що постійно говорить Зеленський, постійно наголошуючи на тому, що єдиним каменем спотикання на шляху до миру є Путін і його політичний режим, і небажання завершувати війну. І що єдиний спосіб завершити війну – це змусити Путіна до миру. Ну, а Трамп чомусь не хоче змушувати Путіна до миру. Я вже згадував неодноразово, да, про те, як той же самий Політико, який ви згадали, свого часу писала, що дронові санкції СБУ завдали шкоди російської нафтопереробці більше, ніж міжнародні санкції. Це було 2 роки тому, коли СБУ тільки починала цю практику ударів по російським НПЗ, нафтобазам і іншим стратегічним підприємствам, пов'язаним з наповненням російського бюджету і функціонуванням мілітарної машини. Ну, відтоді, скажімо так, трошки справа посунулася, і ми масштабували ці удари. Ну і санкції трохи поширилися.
Ну, але я повторюся, дронові санкції СБУ шкодять стільки, скільки міжнародні санкції. То мені здається, що щось з міжнародними санкціями якось не все гаразд, що можна там посилювати. Чому Дональд Трамп, де його пекельні санкції, де його вторинні санкції? Ну, він же нічого не зробив для того, щоб якось примушувати Росію до миру. Більше того, коли його кореспонденти питають, експерти, журналісти: Дональде, ми бачимо, як ви тиснете на Україну. Ми хотіли би побачити, як ви тиснете на Росію. Що Трамп їм відповідає? Ви не знаєте, я дуже сильно тисну на Росію. У нього запитують, так як ви тиснете на Росію? Будь ласка, покажіть, розкажіть нам, як тиснете. Він каже, ви не розумієте, я дуже сильно на них тисну. Ну як? Ну як тисне на Україну, бачимо, як тисне на Європу, бачимо. А що конкретно він зробив? Ну окей, коротше, ці там розказують про нафту і все одно туди ж тулить свої інтереси. Що давайте ви відмовитеся, європейці, а ми заповнимо вам ринки своєю нафтою. Це, в принципі, непогано, що у американців є якісь спільні інтереси, вони намагаються їх забезпечити. І це було прекрасно, якщо б така спільність інтересів і далі мала місце. Але на сьогоднішній день, я повторюся, інструменти у США і у Трампа є. А от як вони використовують ці інструменти і чим вони керуються, використовуючи ці інструменти, оце питання дуже цікаво. І його ставлять, я повторюся, я не про себе кажу, бо я ніхто і звати мене ніяк, да, в цій світовій ієрархії. Але ті самі питання ставлять однопартійці Трампа, те саме питання ставлять його політичні опоненти, те саме питання йому ставлять лобісти, лідери думок, журналісти в США. І ми бачимо, що суспільство американське схиляється на бік підтримки необхідності все-таки допомагати Україні, тиснути на Росію. І Трамп, ну, продовжує втупу йти проти цієї громадської думки. Йому це питання ставлять європейці. Вони не розуміють. І я впевнений, що таке саме питання ставлять і дипломати в кулуарах, які просто вбачають в Сполучених Штатах Америки дедалі більш ненадійного, непрогнозованого партнера і союзника. А це руйнує взагалі систему стримування противаг на глобальному ринку безпеки і міжнародних відносин. Тому, в принципі, це вже питання не про Україну, я вже наголошую.
Ну, це...
Питання просто полягає про місце США в нинішньому світі. А на США багато що зав'язано.
Я думаю, що тут можна починати навіть з позиції Канади. Ви пригадуєте, коли канадійці були одним із перших, хто фактично прямо сказав про те, що Штати більше не є надійним партнером. Це стосувалося озброєння, потім були країни Європи, і, в принципі, це вже має там свою тенденцію, свою тяглість. Ну, в цьому контексті доведеться нам згадати і про гарантії безпеки, наскільки, в принципі, про це можна говорити. Але Є ініціатива, та Київ та Вашингтон розглядають двосторонні гарантії безпеки, аналогічні до п'ятої статті НАТО. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Ну і за його словами, формат двосторонніх гарантій безпеки розглядається в межах 20-пунктного мирного плану, щодо якого українська та американська сторони ведуть перемовини. Почуємо, потім прокоментуємо.
Це те саме, що стаття 5, те, що є в НАТО. Ми хочемо розбиратися детально щодо цього питання. Найближчі дні, тижні, я думаю, ми будемо розуміти деталі цих гарантій безпеки. І, безумовно, вони йдуть разом з іншими питаннями закінчення війни. Не можна просто закінчити війну, не розуміючи, які будуть гарантії безпеки. Володимир Зеленський, президент України.
Питання гарантій безпеки, звичайно, падає в, знаєте, такий придатний ґрунт українського скептицизму, тому що тут ми маємо свій досвід новітньої історії, питання Будапештського, або досвід, точніше, Будапештського меморандуму і те, як себе Штати поводять зараз в стосунку до партнерів. Це те, що ми вище з вами обговорювали. Власне, на цьому тлі і постає ось це питання, а яким чином трактувати подібну ініціативу і чим можуть бути на практиці, не в деклараціях, тільки на практиці взаємні двосторонні гарантії.
Дивіться, багато хто говорить про п'яту статтю, але мало хто її читав. От я раджу її прочитати і зрозуміти, що вона не набагато далі пішла від Будапештського меморандуму. Так? Бо там лише зобов'язання сторін вважати напад на одну сторону учасника як на весь блок, і що вони мають зібратися терміново, після чого визначити свою міру участі у тому, щоб захищати всіх своїх, так би мовити, членів альянсу. А участь може бути така, що вони кашкети, наприклад, можуть направити, а можуть і взагалі не направити, сказати, ми вас морально підтримуємо. А є угоди, наприклад, які у Штатів є з Південною Кореєю, наприклад. І вони нещодавно її поновили, про те, що Штати, ну, в контексті політики денуклеаризації Корейського півострова беруть на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність і державний суверенітет Південної Кореї всіма наявними у них інструментами, включно з ядерною зброєю. Є специфічні умови безпекові взаємини між США та Ізраїлем, які виходять далеко за межі винятково мілітарної сфери. Тому питання, коли ми говоримо просто про безпеку і гарантії, це кот Шредингера. Ніколи не знаєш, чи вони є, чи вони не дієві, чи дієві, доти, доки не доведеться ними скористатися.
Тому ці безпекові гарантії мають бути прописані дуже чітко, щоб не лишати простору для якихось подвійних інтерпретацій. А найкращий спосіб гарантій в даному контексті – це мілітаризація України, це посилення української економіки для того, щоб вона була здатна утримувати достатньо чисельні, потужні збройні сили, які будуть спроможні у разі необхідності боронити територіальну цілісність і державний суверенітет України та захищати конституційні права громадян України від зазіхань цієї наволочі, яка приходить вбивати, гвалтувати і винищувати українців. А все інше – це просто слова, це все бла-бла-бла. Буде така сама дивна війна, як була під час початку Другої світової, да, коли оголосили війну і нічого не відбувалося. Да, просто оголосили війну заради справедливості, хоча б війну оголосили, вже непогано. А в Будапештський меморандум, коли сьогодні американці розказують, то вони, той же Рубіо, ну вони реально зараз показують себе як відверті цинічні брехуни. Бо вони брали на себе зобов'язання. І той же самий Рубіо говорив, його цитати вже показують. А зараз вони починають робити вигляд, що це, знаєте, їхня поведінка мені зараз нагадує поведінку поганої шахрайської страхової компанії, яка всіма силами намагається переконати клієнта в тому, що це не страховий випадок, для того, щоб не виплачувати гроші. От зараз Штати всіма силами намагаються переконати Україну, світовий, весь цивілізований спільноту всю, ну, в тому, що якби, ну, і я, не я, і лошадь не моя, і ми нікому нічого тут не зобов'язані і не винні. Так де гарантія, що це не повториться? Нема такої гарантії.
Тут, я думаю, гарантія в стосунку до України – це пів тільки справи, тому що решта партнерів так само поставлять це релевантне абсолютно питання в стосунку до себе.
На жаль.
І в такому разі ми матимемо просто цілковитий безлад.
Абсолютно правильно.
Валентине, буду дякувати вам за цю розмову.
Дякую вам.
Так, нагадаю, Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку.